Усім привіт у новому відео. Я в епіцентрі і колосальні знижки, Чорна п'ятниця. Подивимося трішки, що по чому, які знижечки. Так, для прання, для серветок. Навіть не знаю, за що братися, все просто буквально на знижках. Рушник. Каховинка 45 гривень, а ціна була 64 гривні. 80 метрів, 570 відривів. От так можна йти, все сьогодні практично все зі знижкою. І такою досить хорошою 54 гривні, а зараз 41 гривня, пергамент для випікання 5 метрів. Але не на все. Частково так. Це взагалі за 310 фольга, 414, 50 метрів, правда, такий рулон. Но дати 400 гривень за рулон фольги, тобто теж якби <laughs> не хочеться, щось дуже недешево було. Серветки мікрофібра зараз 76, а ціна була 102 гривні. Так, різні корзинки для зберігання. Теж отак поступово покажу. Кошик квадратний, наприклад, 314 гривень, був 420. В рожевому і в коричневих кольорах. Ось такий пластиковий, такий манюсінький, така коробочка, кошик круглий з кришкою, зараз 179, а ціна була 240 гривень. Тобто це все до п'ятниці, до знижки, до Чорної п'ятниці. Бачите, знижечки є в епіцентрі, так що кому що треба, поспішіть. Пластикові лоточки взагалі, а всі зі знижкою по 19 гривень. Ось такі маленькі, ціна була 24. Ну, знижки непогані, 20%. То, що зараз ціни в загальному не є низькими і навіть зі знижкою якби трішки підкусує. Кошики такі по 26, ось такий, наприклад, він. Такий кошечок, до речі, у мене менше, я думала, давно я купляла. Напевно, я її купляла в епіцентрі. Напевне, меншенький такий є. От пакети для сміття зараз 28 гривень, ціна була 36 гривень. З затяжкою добре, що 35 літрів і 15 штук є, 50 на 60 сантиметрів. А такі величезні пакети, надміцні написано, на 120 літрів 25 штук, зараз 155 гривень. Вішачки теж зі знижкою. Вигідно можна теж купити в Сінсеї вішаки, якщо бажаєте. А набір такий 10 штук, пластикові, чорні, 135 гривень, ціна була 190 гривень. Простенькі такі пластикові вішачки, нічого нового, як то кажуть, ось такі кольорові.
А пластикові кольорові 20 штук, 165 гривень. Це, напевне, не ці, бо тут немає в комплекті 20 штук. Напевне, ось ці, ці з перекладинкою пластикові. Ну, таке, чесно кажучи, барахло, ну, але і ціна низька, що тут хотіти, ціна була 206 гривень. Без знижки, але все ж таки подивимося. Обігрівач. Конвектор електричний і ціна 2766 гривень, виробник України, і він без знижки, бо зараз всім треба, <laughs> то не попав він на знижечку. Такий дизайн непоганий, сучасненький, ще такий менший, але я тут ціни не бачу. Тут немає ціни. Теж, напевно, він дешевший, хоча б там на якусь третю частину. Так, а по чому мультиварки? І мультиварка зі знижкою майже 1000 гривень, знижка Тефаль. Зараз 4499 гривень, гарантія 10 місяців і мінус 14% знижки. Ну, непогано, якби ось така Тефаль зі знижечкою. Так, мультипіч. Тут 52% знижки. Знижка така просто серйозна. Зараз 5300, а ціна була 11 тисяч. А ще така мультипіч. Знаю, багато хто має вже з вас. А хтось, може, шукає. Так, Тефаль теж 6 тисяч, а ціна була 10 тисяч. Ну, тут повний клондайк для господиньок. Все зі знижками, сковорідки. Або ще пательня, можна сказати, так, по-львівськи. 779 гривень зараз. Так, рекламує Ґектор Брава, рекомендує, його рекомендації і 50% знижки на Крауф. Добра посуда, добрі сковорідки, люблю. Ціна не дешева, але зараз все, навіть і наші будуть, і гірший бренд, то буде десь там чуть-чуть дешевше, але не настільки, як би хотілося. Зараз краще докласти там 100 гривень і купити щось хороше, ну, так, з мого досвіду, <clears throat> тому що все одно не знайдете нічого дешево. Хороші знижки. Знижки в середньому від 30 до 55%. Ось така сковородка, <clears throat> термоалюмінієва шеф, 775 гривень, ціна була 1100 гривень. Так, ось ця сковородочка Smart Fry. Ось така. Всюди Ґектор Брава рекламує для млинців, для великих млинців 695 гривень. Каструлічки, тут теж Крауф. І зараз час купляти, тому що зараз 50% знижки. Ну, серйозна знижечка. Ось такий Ковш, ківш зі скляною кришечкою 529 гривень, ціна була 1050 гривень. Так, каструльки різні. Це велика 1055, а ціна була 2100 скляною кришкою такою. От. Ось так. В упаковочці зразу купите собі. Все як має бути, хоча виробник, це німецький бренд, але виробник, по суті, це Китай. Тут сковорідки вже інших брендів, і так як я говорила, ціна не буде дешевшою, <laughs> навіть я бачу, ціна дорожча. А по факту я не дуже знаю цей бренд. Це бренд Леснер. І ціна, я бачу, взагалі 1067 гривень, а ось цей 30% знижки, ціна була 800 гривень, зараз 572 гривні. А тобто ціни все рівно, так як я і говорю, що можна докласти, купити собі фірмову. Max Mark теж виготовлений в Китаї, це англійський бренд, і Аврора теж продає цього бренду посуд. 60%, 1670, ну дуже була висока ціна, зараз якби 670 теж не маленька, але ну, 60% це відчутно. Це все в епіцентрі. З кришечками, добре зразу з кришечкою купляти. Так, я знаю багатьох велика любов, а це кастрюльки емальовані, емаль, і ви ще отримаєте національний кешбек 10%. Так, не бачу, скільки коштує ця горня велике. <laughs> Кухоль емальований 457 гривень, як я вважаю, на мою думку, це задорого і без знижки. Ну, 10% кешбеку ви отримуєте на пів тисячі практично за ось цей кухоль. Так, ківш емальований 236 гривень, ось такий ковшик. Ось, 236 гривень. Оці горнятка, ось цей кухоль великий, 208 гривень. З квітами. Хто любить, можливо, емальований посуд, то чому ні? Кружечки, ось ці 139 гривень. Ось так. Так, що ще таке є по 303 гривні. Каструльки емальовані. Ось ці непогані. Так, а великий, більший кастрюля на 5,5 літрів 617 гривень. Ця 617 гривень на 5,5 літрів. Ось така ще з такими малюнками, ще є з вишнями. Кастрюля мальована 679 гривень. Ну, багато є досить великі, такі можна холодцю наготовити. А ці коричневі, ну, в цих непоганий дизайн і є дуже-дуже великі. Я ціни не бачу, чесно кажучи, я дуже би хотіла вам сказати. А, 1911 гривень. Ось ця на 40 літрів. На 40 літрів 1911 гривень. Коштує оця велика кастрюля. Ух ти, оце кастрюлюга. Що в ній варити? Для мене загадка, але, напевне, комусь треба в село, напевне, щось таке там варять. Ще такі різні миски є. Подивимося, скільки така миска є. Такий тазик. Так, такі є більші і менші. Так, більший 1059 гривень ось цей, а цей 603. Ну, це немало. Це немало. Оцей набір каструльок 1215 гривень. Набір кастрюль. А на 1,5 літри, 2,5, 3,5 літри. Ось такі. І ще є з таким принтом дуже ніжним. Два види є. Ці зі знижечкою 1614 гривень. Ціна була 1691 гривня, лише 5% знижки. Коштує ось цей набір кастрюль. Тут теж 3 штуки. Ще тут собі подивіться за 1755 гривень. Такі. І тут, лише тут знижка, і ще плюс кешбек мінус 10%. Оці непогані. Оці от єдине мені, що сподобалося, кастрюля сферична з кришкою, бордо бела і 894 гривні, але це за одну кастрюлю, за одну. Ці менші, а бордо 671 гривня на 2,5 літра. Є в такому кольорі, якби моко, такий коричневатий колір, і ціна 671 гривня. Металеві роз'ємні форми для випікання, відсоток. Знижки 10 від бренду Gusto, непоганий бренд. Ось така 24 на 6,5 на 6,8, 193 гривні, но 10% знижечки. Цей бренд досить хороший, вони якісні. Ось такі форми. Так, роз'ємні для тортиків, для пляцків. <laughs> Так, ще ось така 193 густо від бренду. Вона, по-моєму, глибша. Роз'ємна така форма. Ось ця 180 гривень. Так, металеві різні ось такі форми прямокутні для випічки кексів є. 160 гривень металевий. Так, 150 гривень, 152 гривні є. Форма для хліба, для випікання хліба, для кексів. І написано і для кексів, і для хліба, так якби одинакові назвали по-різному. І різні ось такі ще є. Так, це просто, воно прикріплено якось. Дивна форма. Ось так. З такими бочками ніби одразу на підносі ця форма 35 на 24, але немає, я не бачу тут. Так, 607 гривень. Форма для випічки роз'ємна, прямокутна. А, от вона роз'ємна, так. Ось така форма. І коштує 607 гривень. 607 гривень. Ну, можливо, вона якась якісна, хто пече багато, він розуміється. А я можу лише вам показати асортимент, як буде функціонувати добре чи ні, то неможливо все знати. Ось така за 525 гривень. Вона, ну, цікава тим, що я вперше побачила таку форму, що вона на підносі. От скажіть, для чого? Я думаю, що воно просто це додатково цей піднос, він прикріплений. Це, напевне, для того, щоб ви, от коли вже випекли, то перевернули на цей піднос. Воно так виглядає, що воно прикріплено, але насправді ні. Я думаю, що ні. Це от форма окремо, підносик окремо в наборі. Коли випекли пляцок, перевернули і одразу на піднос. Якби так. Ще такі є кругленькі. Теж з підносом одразу, що дуже добре. 384 гривні. Ось такі. І собі одразу на підносик, коли вже випекли. Ну, вибір дуже великий. Такі ще роз'ємні є. Від Крауф, до речі, 289 гривень. Хороша знижка. На Крауф хороша знижка. В момент Чорної п'ятниці, так би сказати, 50% знижки на багато чого. Так, формочки різні. З сердечками. І хороші. Тут 35% від бренду Луна. Ціна була 549 гривень. Ось такі прямокутні, досить велика. Фламберг бренд. Написано Луна. Так.
Сьогодні я сковорідок дуже багато бачу різних брендів і все зі знижкою. 539 теж 50% знижки до Чорної п'ятниці. Досить хороший бренд. Вінзор досить якісний, ну така добротна, видно, що якісна, максимально якісна сковорідка ось ця. Вони глибші є, 589 гривень. Ось ця сковорідочка. Береш в руки і відчувається, що це бренд, що це якісно і хороша знижка. Так, знижки треба чекати, не поспішати купляти по повній ціні, прийти, придивитися і почекати собі знижечок. Добавилося від бренду Luminarc багато посуду, і він вже і зі знижкою, <laughs> кольоровий, класний. Це французький, по-моєму, бренд. Так, а що написано? Просто, а так Франція написано. Так і написано. Ось така тарілка буде коштувати, ну не буде вона так і коштує зараз, зі знижкою 48% 59 гривень. Одні кажуть, що це шкідливий посуд, але я прочитала це просто так, якби собі говорять. Якусь таку інформацію я була знайшла. Я думаю, що вона невірна, що це просто собі <laughs> такий якби нормальний посуд, чого він має бути. Це без знижечки. Ось ці красиві, такий колір блакитно-синій, 79 гривень. А вже маленький, якщо ви хочете собі до пари взяти, то 54 гривні буде коштувати така тарілочка. Оці в кольорі Тіфані красиві, і вони зі знижкою. Так, ці маленькі, вони супові. Ну це якраз для мене малесенька супова тарілочка 59 гривень, хоча ціна була 85 гривень. Хороші знижки, хороші знижечки, можна собі в кольорі Тіфані ще докупити ось так таку. Є в блакитних кольорах, теж красиві, різні, 92 гривні підставна Люмінарк і 90 гривень це все Франція. Не все Китай, багато є Португалії посуду, багато французького, ви розумієте, іспанського, чешського багато скла, я неодноразово показувала. Всім до зустрічі у нових відео.